В рамках перенесеного першого туру У П Л львівський «Рух» прийняв на своєму полі житомирське «Полісся». В першому таймі протистояння було напружене, але до роздягальні команди пішли без забитих голів.
Від гріха подалі вирішив Ледвій все-таки зіграти у цей м'яч, хоча здавалося, що летить він уже над поперечиною. В схожому стилі відбиває. Пайшан наступив на м'яч, падає Пайшан, тримається за ногу.
З початком другого тайму футболісти продовжили тиснути один на одного. Вже на сорок дев'ятій хвилині господарі поля відкрили рахунок. Автором голу став Ярослав Карабін.
Перехоплення від Климчука. Климчук, класна передача ліворуч під удар, удар! І м'яч залітає у ворота! Ну і це просто класичний рух.
Після цього динаміка гри значно виросла, і вже на вісімдесят першій хвилині житомиряни зрівняли рахунок. У ворота суперників м'яч поцілив Олексій Гуцуляк.
Просто пробиває повз ногу Ледвія. І стає одноосібно найкращим бомбардиром чемпіонату України.
Фінальний свисток арбітра зафіксував нічию із рахунком один один.
Дуже-дуже я хочу сьогодні хлопцям подякувати за реакцію, бо, звісно, неприємно було пропускати цей м'яч нікому. І реакція була дуже непогана. І, на мою думку, сьогодні могли, якби ці емоції нас не вимушували більш пришвидшувати гру і десь, можливо, обирати не оптимальне рішення, могли сьогодні все ж таки більше ще вплинути на результат. Але такі помилки, такі м'ячі, які призводять до пропущених м'ячів, такі м'ячі, які ми пропускаємо, звісно, ніколи не можуть і, очевидно, не підуть нам на користь.
На сьогодні «Полісся» посідає п'яте місце у турнірній таблиці У П Л. Вже у понеділок, дев'ятого грудня, команди зіграють у Житомирі в рамках шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги.